Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеський філіал. У нас на продажу ось такий красень Toyota RAV4. Це в нас long версія, длинна база, длиннее на 40 см. Дивіться, які диски. Оригінальний Toyota 17 радіусу. Що спереду, що ззаду, дуже гарний стан у автомобіля. 230 тисяч пробігу, 2,4 газ, бензин. Подивіться на цей салон. Електрорегулювання, шкіряний салон сірого кольору, дуже цікавий варіант. Звичайний автомат, клімат-контроль, заправлений, працює, монітор з камерою заднього виду, шкіряний руль, дуже цікавий. Подивіться, двірні карти якого дизайну. І, звичайно, задній ряд. Дуже просторий автомобіль, є регулювання заднього ряду вперед-назад, регулювання спинки. Дуже цікавий варіант для розгляду. Автомобіль буде вас чекати місто Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Приїжджайте та дивіться цього красення. Можливо,